Друже, привіт! Сьогодні новина коротка, але досить цікава. На одному з ресурсів в інтернеті я побачив, що наразі в Приватбанку є можливість переказувати гроші на Монобанк без комісії. Тож сьогодні саме про це ми і поговоримо. Подивимось, чи це правда, чи це неправда, і як то правильно робити. Ну, саме для мене це проблема більш ніж актуальна, оскільки через певні обставини я змушений користуватися послугами Приватбанку, хоча в той же час Монобанк є і був мій улюблений банк. І щоразу, переводячи гроші з привата на моно з комісією, я уявляю, як за ці гроші десь в світі банкір купує собі нове джакузі. Тож, чесно тобі зізнаюся, цій новині я зрадів і вирішив побачити, чи це правда, чи ні. Отже, давай розберемося, як це працює. В Монобанку є такий прикольний інструмент, називається банка. Це інструмент для зберігання грошей. Воно десь схоже на аналог скарбнички в Приватбанку. Але при цьому ти ще можеш поділитися своєю банкою за допомогою посилання, куди інші користувачі можуть зайти в браузері і далі поповнити твою банку із своєї картки. І саме так працює банка на підтримку мого каналу, бо саме її я буду використовувати в якості прикладу. І, до речі, щиро дякую тим людям, що підтримують канал, зокрема пан Василь. Ці гроші йдуть на хорошу справу. Наприклад, завдяки вам є на що знімати відео, є чим знімати відео, а також ті прикольні обкладинки, які ви бачите в Ютубі. Банка в Монобанку працює таким чином, що з неї можна переводити гроші на картку Монобанку без комісії. Тобто, якщо вже гроші туди зайшли, то далі справа тільки в техніці. Буквально пару кліків. Так от, робимо банку, копіюємо посилання і переходимо за цим посиланням в веб-браузері. Далі обираємо поповнити банку за допомогою Google Pay. Для цього та картка, з якої ти хочеш переслати гроші, вже має бути в твоєму гаманці Google. Тож я вирішив спробувати і для першого разу взяв чисто символічну суму в десять гривень. Пару кліків, все готово, мені на банку залітає десять гривень. Тут я заходжу назад в Приватбанк, дивлюсь, і з мене зняло комісію п'ять гривень. А чо? А тому, що сам винен. Треба читати до кінця, як це правильно робити. А робити це потрібно з картки не MasterCard, а Visa. Тобто, ще раз, якщо ти робиш це із карти MasterCard, з тебе зніме комісію. Якщо робиш це із картки Visa, комісії не буде. Перевіряємо. Та ну на! Дійсно! Я думав зробити огляд хайпової новини, а вийшло це реально лайфхак. Окрім того, пишуть, що якщо це зробити із кредитними коштами, то не буде комісії за переказ кредитних коштів, оскільки ця операція вважається банком як оплата в інтернеті. Але цього я перевірити не зміг, оскільки в мене невід'ємний баланс, ну, мабуть, це таки на щастя. В будь-якому разі, якщо ти робитимеш те саме, запам'ятай одну річ. На сьогодні, тридцяте травня двадцять третього року, майже п'ятнадцята нуль нуль, воно працює.
Якщо через певний час Приватбанк цей баг пофіксить і щось з ним таки зробить, то, можливо, це працювати не буде. Тож перший раз я тебе закликаю використовувати невелику суму грошей, так би мовити, на тест. Звісно, якщо в якості тесту на п'ять гривень ти вирішиш використати банку мого каналу, я не буду проти. Жартую. Або ні. І також, з іншого боку, я не можу тобі гарантувати, що з часом Приватбанк, коли цю лавочку прикриє, не зробить так, що зніме комісію заднім числом, як то було, наприклад, із малгасійським Аріарі і банком Пумб. Бо я не знаю, як воно буде насправді, але й не попередити тебе я також не можу. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо відео було корисним і цікавим, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!